Так, друзі, заїхав спринтерочок 316 в базі екстра Лонг 21-го року. Ось показую вам машинку. Машинка цілютка. В принципі, не шкрабнута ніде. Може, десь є косиночки якісь незначні, але це робочий процес. Вантажний відсік не зашитий, нічого не сховано, все в порядку. Є ступенька, є камера. Ось така машинка. Дивіться, яка вона длиннюча, це трындець. Ой-ой-ой. Ну, довше, ніж довше, в принципі. Гарненька машинка. І, до речі, в гарній комплектації. Зараз я вам її покажу. Так, це спереду. Резинка непогана. Значить, що у нас? У нас є вся електрика, центральний замок, електросклопідйомники, електрозеркала, датчики дождя, датчики света. Дальше в неї є вся мультимедіа на рулю. Ось такі в неї моніторчик. Отут в неї є спальничок цієї машини, кому треба, кому не треба, то викинути. Ось там є вебасто. Воно стоїть отут під сідушкою. Ось такий стан. Пілот, до речі, є цієї машинки. А, і вона по кузову має кругом всі отакі от целочки. Кругом. Кругом має целочки такі. Де воно тут? А, це вебасто. Ось така машинка. Гарненька. Заїхала за копійки. 21 рік. У базі екстра Лонг. Бачите, яка? О, я ж кажу, що целочки стоять кругом. Ось така машинка. Кому треба, то дивіться, машинка знаходиться місто Здолбунів, Рівненська область. В мене на каналі, щоб побачити більше інформації, підписуйтесь, розповсюджуйте, нехай люди бачать, що в Здолбунові є екстралонги моментально. Не треба нікуди їздити, нічого шукати, нічого не видумувати. Вже приїхали зразу, пощупали, потрогали, покаталися і поїхали собі додому робити переобладнання пасажира, грузовика, що там кому захочеться. Ось. Машинки є постійно, ну як постійно? Ну, допустим, продасться, то слідуюча буде через місяць. От. Але зараз в мене заїжджає ще одна точно така сама майже машинка, то буде вона десь на початок вересня, десь отак в таких числах. От така от машинка. То розповсюджуйте, щоб люди бачили, що є такі машинки в Здолбунові. Всім вдалих покупок та вибора.